Народ, всім привіт! В цьому відео я вам хочу розказати і показати, які ми робимо основні помилки, коли наносимо удари. Це касається любого удара, прямого, бокового чи знизу. Перша помилка — це коли ми от, будемо починати з правого прямого. Коли ми наносимо правий прямий удар і не закручуємо кисть. Це одна з помилок, коли удар, якщо удар нас долетить до цілі і ми не закрутимо кисть, ми можемо або травмувати руку, це саме гірше, що може бути. Друге, це просто буде удар, м'який удар, коли кисть у нас провалиться. От. І третє, це що може, це удар просто скользне. От. Просто від, від голови може скользнути чи від боку. Удар завжди треба вкручувати. От. Ми наносимо удар і закручуємо кулачок. Те ж та сама помилка, це саме може бути і в боковому, коли ми наносимо боковий удар. То же саме, ми наносимо боковий удар, ми закручуємо кисть. От, кулачок. Не б'ємо, от, от так. Тут то же саме. Удар буде долітати до цілі, і він просто провалиться. Коли от кисть наша провалюється, удара плотного ніколи не буде. Це саме таке, що ну, там, удара не буде, це понятно, але при цьому ми можемо і травмувати кисть. Завжди докручуємо кулачок. І це саме касається і удара знизу. От. Кулачок треба закручувати на себе. То же саме знизу удар. Якщо ми ударимо розкритою перчаткою, чи наш кулачок провалиться, от, удара ніколи плотного не буде. Надо, завжди треба вкручувати удари. Це перша помилка. Друга помилка — це коли ми завалюємося з ударом. Це те же саме касається любого удара. Прямий удар, от, коли ми провалюємося або летимо прямо за ударом. Наносимо удар, от, не вибираємо правильні, правильної дистанції і хочемо дотягнутися до суперника. І починаємо тягнутися і провалюємося. Це саме касається і бокового удара. Можна не вибрати правильну дистанцію, зато желання буде дотягнутися, і ми будемо завалюватися. Це чим воно погано, тим, що може суперник просто вас провалити і накинути якісь удари вам.
І те же саме удар знизу. Ми теж можемо з цим ударом провалитися. Третє, яка помил... третю помилку, яку ми робимо, це коли ми провалюємося. Це були, коли ми завалювалися з ударом і коли ми провалюємося. От. Давно не секрет, що удар свою силу бере від толчка ноги від землі. Коли ми наносимо правий прямий, наприклад, от, ми толкаємося правою ножкою, от, і наша нога вже натягнута як струна. П'яточку розвертаємо і наносимо удар. Багато хто робить помилку, коли наносить правий прямий. Це касається те ж саме любого удара. Коли наносить правий прямий, закручує п'ятку і просідає на задній нозі. От. Завалюється з ударом. От, можна бити отак, чик. От, вроді й докручуєш все, но провалюється. Вот. То же саме з боковим. Вот, можна просісти з ударом. І аперкот то же саме. Коли ми можемо, от, викидаємо удар знизу і корпус завалюємо назад. Просідає наша ножка. От. Хоп. Вот. Третя помилка. Вот. І четверта помилка. Це <clears throat> коли ми не розвертаємо плечі. При кожному ударі треба вкручувати плечі в удар, розвертати плече. Набагато удар плотніший, плюс удар длинні, длинніший завжди стає. Вот. Любий, теж касається любого удара. Чи прямого, от, ми вставляємо плече. Вот, розвертаємо корпус, вставляємо плече. Удар знизу, ми розвертаємо плече. І удар збоку. Вкручуємо плече. Не б'ємо от самою руку, одною рукою. То же саме бокові б'ють там, стоять от. Без розворота корпуса. Не вкручують плечі. От. Завжди треба, і в бокових ударах треба вкручувати плече. Удар набагато плотніший стає. І те же саме удар знизу. От. Б'ють помилки, коли б'ють там чик, або одною рукою тягнуться і не розвертають при цьому плечі. То же саме, удар буде слабий, <clears throat> набагато, от, ніж коли ми розвернемо плечі. От, удар знизу.
От. Розвертаємо завжди плечі. Оце, народ, основні помилки, які ми робимо при нанесенні любого удару. Так що всі тренуйтеся, всім спорт, всім пока.